Це минуле нашої країни. Проте минуле воно тільки для нас, а для неї назавжди залишиться сьогоденням.
Ворошиловградське виробниче швейне об'єднання. Тут справжнє жіноче царство. Очолює цей колектив генеральний директор Галина Павлівна Будко. Нещодавно трудівники об'єднання назвали Галину Павлівну Будко своїм кандидатом у депутати Ворошиловградської обласної ради депутатів трудящих. Як і у кожного керівника, у Галини Павлівни є робочий кабінет, але застати там її важко. Її робоче місце – усе об'єднання, у якому сім фабрик, майже десять тисяч робітниць. десять тисяч робітниць, десять тисяч жіночих доль. І про кожну з них треба потурбуватися.
Ця коротка хвилина історії країни вже належить минулому. Але кожен з нас сьогоднішніх повинен собі відповісти, чи хоче він повернення тих часів.